Отже, десята річниця революції. Це завжди великі підсумки і завжди дуже багато питань. Питання перше – емоційність першого, перших місяців і щастя від перемоги. Друге – а наслідки, чи наскільки наслідки цієї революції співпали із аналітикою, із дослідженням, із теорією, врешті революційною, коли е, стверджується, що революцію роблять романтики, а користають із неї, е, ну, покидьки, умовно кажучи. Отже, що перше? Перше, дійсно, переможна революція – це завжди велика емоція, яка наскільки захоплює людей, що вони перестають е, брати на себе відповідальність за подальшу долю революції, вони на радощах перемоги готові делегувати е, плід цієї революції, тобто владу, умовно кажучи, будь-кому, хто яскравіше і емоційніше пояснить він, куди він хоче привести країну. Як правило, популісти в цьому більш вправні і клянуться мамою, так би мовити, на шляху до всезагального щастя. От подивімося зараз, Зеленський йшов на вибори з обіцянками приєднання до Є С і НАТО. Але коли ми дійсно майже не спостерігаємо зміни риторики, тобто за п'ять років, ну, за чотири роки його влади, основні гасла Революції Гідності про Європейський Союз і НАТО, вони зберігаються, але практики управлінські роблять абсолютно інший підтекст. Ну, формують, так би мовити, таку політику, яка є, по суті, антиєвропейською. Але ж гасла залишаються. Тобто, оця революційна теорія, коли революції роблять романтики, а користають з неї покидьки, вона цілком виправдана в українському варіанті. Єдине, що за ці десять років в Україні все ж таки виформувалося певне активне населення, активний громадянин український, який вже не дозволяє безоглядно делегувати свою долю якійсь навіть, ну, досить сучасній, технологічній і осмисленій партії з хорошою програмою. Тобто оце, ну, постійне бажання, як кажуть, європейські теоретики, демократія – це щоденний референдум. Так от, оцей щоденний референдум, тобто щоденний контроль влади, влади в цілому, місцевих влад, місцевого самоврядування, тобто такий контроль над політиками, дозволяє нам все-таки формувати велику надію на те, що ми на правильному шляху і ми приходимо в Європейський Союз, мабуть, більш модернізованими, більш сучасними. Якщо враховувати оцю вічну тягу українців до нових технологій, то вже зараз можна сказати, що за рівнем цифрових сервісів ми приходимо дійсно дуже конкурентноздатними. А з іншого боку, навіть той переможений совок, який принишк на певний період, він не зник, він чекає на реванш. І в цьому плані агресія Росії, вона є продовженням живучості совка в українському суспільстві. Він зараз принишк, він чекає, хто ж переможе, агресор чи Україна. Якщо Україна перемагає, тоді дійсно совок остаточно розпрощається з мрією про реванш, і ми маємо великий шанс стати дуже модернізованою, дуже, скажімо так, динамічною, сучасною нацією.